Віктор Прокопчук з села Кинашівка на Борзнянщині, кавалер ордена «За мужність» третього ступеня, після важкого поранення зовсім не вставав, але зумів сісти в інвалідну коляску, не втратив сили духу.
Щоб ви розуміли, це було бомбування з самоліта.
21 березня 2022 року під час оборони Чернігова осколок міни влучив бійцю у спину. Побратими привезли його в Чернігівську обласну лікарню. Воїна прооперували в нейрохірургії. Потім було довге лікування в госпіталях, київських лікарнях. Була боротьба з пролежнями. Тіло через нерухомість гнило зсередини. Майже завжди поруч була дружина Тетяна, якій самій треба допомога. Вона онкохвора. Зрештою, Віктор Прокопчук потрапив на обстеження та реабілітацію в Бельгію.
Везли. Оцю, а це з Бельгії прислали. Уже ж я вже на її не розчитував.
Як лікували в Україні і за кордоном, читай у свіжому номері «Вісника Ч».
Але що у нього привозили тільки.
Вісник Ч. Що ж іще? Разом до перемоги!